Доброго дня, шановні глядачі. Заказав я ось такі зарядні модулі ТП4056 з Type-C входом 12 штук. Потім БМС-очки під акумуляторні батареї 18650 та зарядні модулі 2S з Type-C входом. Будемо робити абгрейди. Є у нас такий кемпінговий ліхтарик. Він не заряджається, з таким входом. Будемо його переділувати під акумуляторну батарею 18650. Потім є в нас такий ліхтарик, він у мене довго валявся. Теж переділаємо його під два акумулятора 18650 з зарядним модулем ТП4056 приделаємо. Потім є у нас така ось лампа. Вона теж акумуляторна. Акумулятор уже не тримає. Будемо міняти тут акумулятор. Так як він уже геть сів. Він тут без напису, на ньому нема нічого. І є в нас ще така портативна колонка. Тоже старенька. Теж сюди поставимо зарядний модуль ТП4056. Паяємо. І поставимо сюди від одноразки акумулятор. Якось придумаємо. Тут у нас стоїть такий акумулятор. Він вже вздувся.
В общем, будемо переділувати. Підписуйтесь на канал. Кому цікаво. До зустрічі.